Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому борщ називають борщом?
Не знаю, бо він червоний.
Е, так, можливо. А як ви думаєте, з чого його раніше готували і тому і так назвали?
Та чому? Та не знаю. Не знаю.
Які є варіанти, з чого там?
Та щось там, я не знаю, щось.
Вам е, бабушка нічого, нічого такого не розповідала?
Приправа якась червона, я не знаю.
Приправа. М- Мабуть, так, щось там, якісь гілки додавали, щоб цей ц- колір був червоніший.
Мгм.
А ще, як ви думаєте, з чого взагалі готували цей борщ? З буряка, там, а можливо, ще з чогось.
Ну, з буряка, з капусти там, да.
А от е, коли з самого початку взагалі не було буряка, от не було буряка. От борщ, за- раніше борщ взагалі був без буряка. Казали, що не було буряка, бо його або не завезли, або не придумали, не знаю чого. От не було раніше буряка, і замість буряка щось додавали таке, чому його назвали борщем.
Бо- Борщ, буряк, не знаю.
Якась. Е, це була рослина насправді, це яка називала борщевина.
Борщовина?
Да, рослина така була, і тому його назвали борщ.
Ого. Прикольно.
Так, отакий цікавий факт.
Мгм.
Дякую за
Я